Привіт! Сьогоднішнє відео хочу присвятити розгляду темі декретної відпустки. Я думаю, багато з вас вже чули такий вираз, що чоловік пізнається в декреті. Давайте розберемо, чому саме так, чому е, часто жінкам в декреті дуже важко. І навіть при тому, що іноді в жінки може бути декілька дітей, так, із одною дитиною в декреті може бути легко, з іншою дитиною може бути важко, а з третьою дитиною навпаки знову легко. Давайте розберемо, чому взагалі включається оце важко в декреті і чому так багато залежить від чоловіка. У себе на сторінці в Інстаграм я зробила опитування, де е, запитала, які у вас враження, <laughs> що залишились в пам'яті е, після перших е, місяців декрету. Декретна відпустка в Україні три роки, і ми розглядаємо саме перші місяці, перший рік, перших шість місяців, да, той е, самий важкий час. Я хочу розібрати, чому саме це проходить важко. Я впевнена, що комусь з вас це вбереже щось, вбереже вашу нервову систему, вбереже, можливо, ваш шлюб у наступному декреті, або взагалі у декреті, якщо у вас ще жодного не було. Справа в тому, що коли жінка народжує, вона залишається сам на сам з дитиною. Наче то не, не так вже й страшно, насправді, так, коли ти володієш якимись елементарними там знаннями про, можливо, там грудне вигодовування, чи про взагалі вигодовування, про а, якісь гігієнічні послуги, що є норма, що є не норма в дитини. В принципі, знаючи це, здавалось би, що там взагалі важкого. Але е, неочікувано е, жінка стикається з тим, що вона е, відчуває відчуття залежності від цієї маленької дитини. Залежності мається на увазі, що ти наче залежиш від цієї дитини. Залежиш в якому сенсі? А, саме від дитини залежить, а, чи ти поспиш сьогодні, чи не поспиш. Якщо поспиш, то скільки і як. Саме від дитини там залежить, ти поїсиш сьогодні, чи не поїсиш, а якщо поїсиш, то коли і наскільки швидко ти це будеш робити. Ти вип'єш там чай вчорашній чи сьогоднішній, і він буде гарячий, чи, чи теплий, чи який, так?
Тобто якісь такі речі рутинні, на які ми раніше взагалі не впл-, не звертали увагу, це взагалі як норма була, воно а, перестає бути нормою. Тобто це наче забрали, і якби від настрою, і від різних моментів дитини залежить, е, як в тебе це відбудеться і чи відбудеться взагалі, так? І тут беремо до уваги, що часто в декреті саме жінка, так? Ну, дуже рідко в декреті чоловік, а жінка на роботі. Часто саме жінка в декреті, особливо перших півроку, ну якби а хто, якщо жінка годує. І чоловік більше на роботі і може допомогти жінці лише коли він приходить з роботи. І тут беріть до уваги, що чим більше жінка була реалізована до декрету, тобто це ем, якась посада, якісь гроші, ти хтось, да? Ти, ти от до декрету, ти хтось. І тут ти народжуєш, неважливо яким шляхом, і перший час, ну, ти все-таки змушена проводити у ліжку біля дитини. Чому? Тому що тобі потрібно відновитися. Так? Саме у ліжку мають пройти перших сорок днів, для того, щоб там всі органи стали на місце, щоб, щоб як мінімум зменшилось рівень релаксину і, і, і все стало на свої місця, саме на свої місця, а не як, як вийде, тому що ми вже там з візочком з дев'ятого поверху по сходах, бо ліфт не працює, наприклад. Вже кудись метемось, несемо якісь там сумки з ринку, бо чоловіку потрібно приготувати борщ. Тобто мова йде про те, що, що жінка мала би зробити для себе як вклад для себе. Тих сорок днів пролежати максимально в ліжку, не кажу там зовсім не вставати, але максимально. І а, в цей момент а, дитина там ще проходить свій, да, четвертий триместр. Дитина вимагає більше уваги до себе. Її потрібно доносити, вона хоче постійно бути в мами на ручках і так далі. Так, потім це все зміниться, далі так не буде. Але спочатку це так. Коли ти лежиш і спиш свою дитину, тому що вся твоя робота полягає в тому, що ти маєш біля дитини лежати, дитина там або засинає з груддю в роті і спить лише виключно з нею, або дитина спить лише коли мама поруч з нею. Тільки мама встала в туалет, дитина очі відкрила і включила сирену, так як ми говоримо в своїх таких мамських чатах. І е, Здається, що ти при цьому абсолютно безкорисний, бо вся твоя робота лежати, зробити ти щось не можеш, бо тобі не дають змоги, так? А, або якщо ти робиш, то ти це робиш в якихось таких, ну, зовсім не в таких обставинах, за яких ти раніше це робила. Так? Тобто тут вже потрібно якось там з дитиною, коли дитина заснула, якщо тебе відпус... дитина відпустила, а, можеш там піти, я не знаю, що зробити. І тут питання в тому, що, дивіться, дитина відпустила. Тобто ти стаєш заручником цієї дитини, так? Тобто а, ти вже підлаштовуєш свій графік, своє життя саме під ритми дитини. Ти взагалі живеш в ті періоди життя, в ті періоди взагалі доби, коли тобі дитина дозволяє це зробити. Вдумайтесь. І я розумію, так, хтось може говорити, ні, в мене дитина народилася, і в нас нічого не змінилося, а ми е, дитячі ритми вписали в свої, в своє життя, і просто дитина живе з нами. Тут давайте чесними, життя таки змінилося. Для вас просто це не проблема підлаштуватися під життя дитини, але ви таки своє життя вписали під життя дитини, тому що ви вже підлаштовуєтесь, коли в дитини сон, в які години, да? Не ви підлаштовуєте сон дитини під своє життя, а ви підлаштовуєте своє життя під дитячий сон, наприклад. А тоді, коли дитина йде, ви вирішуєте свої справи. Круто, якщо це попало в той період часу, коли ви завжди їх вирішували в ці години. Але будемо відвертими, так є не завжди, і деякі справи ми просто змістили, перемістили, пере, переінакшили в своєму житті. Але таки ми свої справи підлаштовуємо під ритми життя. Ну, таки так це відбувається. І е, питання в тому, що коли ми е, до декрету були хтось, якась посада, якісь гроші, якісь, можливо, підлеглі у вас були і так далі, якась відповідальність на роботі. І тут зараз ви залежите від цієї маленької дитинки, оцих от п'ятдесят з лишнім сантиметрів, від, які там керують тим, коли ви там поїсте, погуляєте і, і так далі. Да? І чи ви будете нервово купувати продукти, бо дитина плаче і хоче додому, чи ви це зробите спокійно, бо дитина спить. В принципі, багато чого залежить реально від дитини. В ці моменти жінка а, згадує, скажімо так, згадує, попадає в ті моменти свого дитячого життя, коли вона залежала від батьків. Ну, от саме від батьків залежало. Мене пустять гуляти чи не пустять, мені не дозволять дружити там, наприклад, з кимось чи не дозволять. Мені потрібно з'їсти все те, що мені дали і сказали з'їсти, і там, і, і, і все. А, чи я можу з'їсти там скільки захочу, якось домовлюсь з батьками, що більше доїдати не буду. Ем, те, що мені дадуть їсти навіть, та? Ем, поїду я кудись, не поїду я кудись. Все залежало, в принципі, від батьків, від того, наскільки я там в них щось випрошу, так, я як жінка, чи е, наскільки я, е, чи наскільки мені то взагалі дадуть, чи є у них змога це дати і так далі. Тобто в дитинстві ми залежали від батьків, так? Потім ми стали дорослими, взяли на себе відповідальність, та іноді здається, що відповідальність не на нас, і нам страшно її на себе брати, але насправді відповідальність на нас вже. Ти вирішуєш, на яку роботу ти йдеш і не йдеш, так, іноді немає сміливості перейти на іншу, але знову ж ти вирішуєш, йти на роботу чи не йти, що ти будеш їсти на вечерю, в скільки годин ти повернешся додому, вибачте, що ти сьогодні одягнеш, які труси, які носки, чи ти там, я не знаю, приймеш сьогодні ввечері душ чи зранку, яку зубну пасту тобі купити. Це все вже вирішуєш ти. Розумієш? Вже не батьки, навіть якщо тобі здається, що відповідальність не на тобі за твоє життя, але ти її таки несеш за собою. І тут наступає момент, коли ти знову залежиш від когось. Угу. І цей момент зовсім неприємний, тому що коли ти відчував відчуття свободи, і коли ти її втрачаєш, це відчуття свободи, а, це вкрай неприємно. В ці моменти часто, часто, я не говорю, що завжди, але часто, а, жінка відчуває безпорадність, безпомічність, так наче я мала дитина. Я мала дитина, я не можу ні на що вплинути, я залежу від когось. Якби і, да, в якихось моментах я на щось впливаю, але ну, в загальному багато на що я вже тепер не впливаю. І це таке, ну, дає так нормально по психіці, по е, самооцінці і так далі. Але, дивіться, чому саме чоловік пізнається в декреті. Але чоловік цим становищем може скористатися, а може підтримати жінку в цьому стані, навпаки, підтримати і додати їй там віри в себе, в те, що вона не фігньою займається і нічого не робить, лише лежить вдома, чи ще щось. Він може її або підтримати у цьому стані, Або, навпаки, робити так, щоб цей стан у ній підтримувати і надалі. Цей стан безпорадності, що ти ніхто, так, що а, тобі тепер потрібно запитувати у мене дозволу, я можу кудись поїхати, чи я не можу кудись поїхати, я можу кудись піти, чи я не можу кудись піти без дитини. Да? Бо а, так, коли ти там, мова йде, там, я не знаю, про похід в магазин, і ти можеш з собою взяти дитину, і ти це робиш, йдеш, так, це одне діло. Інше діло, коли мова йде про те, щоб хтось погуляв з візочком, поки ти кудись сходиш. І ти вже питаєш. Знову ж, як колись в батьків ти питаєш, а можна, а може зі мною побути, а можна, а пустить чи не пустить, та? Ми вже залежні тепер вже не тільки від дитини, а вже й від чоловіка. І насправді чоловіку ця залежність часто дуже подобається. Подобається, тому що, ну, я ж тоді себе відчуваю більше а, там, володарем сім'ї, володарем життя, от як я сказав, так буде, і от від мене тепер залежить. Це може подобатись чоловікові. І тут питання в тому, як саме чоловік а, вирішує вести себе тоді, коли жінка саме в такому стані, в стані такої безпорадності. Як він, яку стратегію він обере? Підтримувати тебе в цьому стані, підтримувати твою самооцінку, чи, навпаки, підтримувати цей стан в тобі, щоб ти й надалі в такому стані залишилась. Да, і кожен чоловік поведе себе по-різному. Причому в одному декреті один і той самий чоловік може себе вести по-одному, а вже в наступному декреті по-іншому. Да, один декрет може бути важчий, наступний легший, а може бути і навпаки. Може в першому декреті чоловік себе вести по-одному, а в другому ще більше множити тебе на ноль. Підтримувати ще більше в тобі оце відчуття «ти ніхто». От ти ніхто, ти нічого не робиш. Я прийшов з роботи, я зробив то-то, то. А що зробила ти? Ти лежала цілий день, да, наприклад. Пофіг, що від того лежання там залежить дитина. Взагалі суть не в тому. Суть не в тому. Суть в тому, що один вибирає стратегію підтримати тебе в цей період часу, інший вибирає стратегію підтримати в тобі цей стан, щоб він надовше розтягнувся. Бо тоді це дуже зручно. Дуже зручно. Поруч з жінкою, яка от більше на нулі, да, яка помножена на ноль, легше відчувати себе, ну, красавчиком, я ж то на ноль не помножений, ну, коли ти поруч, так, все завжди в порівнянні. Ось <laughs> така причина. І тут дивіться, діти то виростають. А, тут дитині тільки там три тижні, а скоро дитині три роки.
Але коли чоловік плекав оцей стан безпорадності в жінки, плекав, робив все, щоб воно якнадовше залишилося в жінки, щоб якнадовше вона залежала, то від дитини, то від нього, а що а, жінка забуває вже, а як це жити по-іншому, як це, коли я була незалежна від кого. І вона вже приймає як належне, що я маю тепер відпроситися не тільки в дитини, а в чоловіка, а кудись, а я можу поїхати кудись чи не можу. Тобто до декрету не приходилось питати. Да? До декрету ми всі були самостійні і самі вирішували, я можу кудись поїхати чи не можу, я можу кудись піти чи не можу. А от тут, коли появилась дитина, мені вже потрібно запитувати, чи я можу, чи не можу, мене пустять, чи мене не пустять. Да? А дитина від... виросла, да? Вже не потрібно дитині спати з сіською в роті. Але чомусь мама і далі по інерції себе веде і відчуває так, наче дитина ще немовля, наче їй там ще шість місяців. Звісно, коли ти починаєш розуміти, звідки це взялося, звідки ці ноги, а чому так, а чому сяк, і коли ти просто починаєш говорити на рівних з чоловіком, розмовляти, домовлятись, тоді ця історія змінюється якимось чином. Але саме декрет, він, саме ці перші місяці, вони часто стають самою такою глибинною, травмуючою історією в житті жінки, тому що ти стикаєшся з тим, що ти множиш сама себе на ноль. А коли поруч з тобою ще тебе твій партнер множить на ноль, ну от з цієї ями вибратись досить складно. Але реально, абсолютно реально. Але досить складно. І іноді це завершується просто розлученням, тому що по-іншому не знаходиться варіантів, як з цього вийти. Ось так. Звісно, мені буде цікаво <laughs> почути, е, почитати ваші е, історії з приводу декрету, в яких е, з ваших декретів вам було легше, в яких було важче, і чиї стосунки пройшли випробування декретом, а чиї не пройшли. Тому дякую вам за увагу і до наступних відео.